Привіт, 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 мої дорогі друзі! Рада бачити кожну українку, кожного українця, який цей час, з одного боку, жахливий, страшний час, але в цьому часі ви ті люди, які знаходите можливості для того, щоб вдосконалюватись, для того, щоб підвищувати, покращувати свої знання, дізнаватися щось нове, вивчати нову для вас мову. І це просто супер. Ви величезні молодці, я вами пишаюсь і залюбки, звичайно, допомагаю у вивченні іспанської мови кожному і кожній з вас. Отже, сьогодні хочу бути корисною для вас у такій темі. Дуже багато хто пише мені про одну справді складну тему в іспанській мові, яка стосується прийменників. І мені всі кажуть: Катя, допоможи розібратися в цих прийменниках. І я так сіла, думаю, ну як, ну от як мені так структурувати, щоб всім було зрозуміло. І розумію, що оцього великого слона в плані прийменників нам доведеться їсти частиночками. Вже бачу, є в мене бачення, як вам подати тему прийменників, щоб воно було зрозуміло, як завжди. Але будьте готові до того, що будемо це проходити частиночками. Одну тему, потім другу візьмемо, третю тему. І таким чином, потихеньку-потихеньку, ви вийдете на етап розуміння, який прийменник в якому випадку вживати. Тому що я проти, знаєте, такого тупого зазубрювання, воно ніколи не дає жодного результату. Ми зубримо до іспиту, ми забуваємо, більше ніколи такого не викор... цього не використовуємо. У нас немає такої мети, наша мета – заговорити іспанською, говорити впевнено, говорити класно, без помилок, і тому нам треба прийти на оцей рівень розуміння, у чому я вам залюбки допомагаю. Отже, хто не встиг поставити цьому відео лайк, я чекаю ваші лайки, робіть їх такими, щоб вони були яскравими, синіми, чорними, в залежності від того, який у вас там пристрій, на якому ви зараз мене дивитесь. А, до речі, цікаво, а на чому, на яких пристроях ви дивитесь мої, мої відео? Спустіться в коментарі, мені напишіть, ну, можливо, я трішки якось буду адаптувати презентації, відповідно, під пристрої, тому напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Хто не підписався на канал, підпишіться, бо забудете втратити і е, зупинитесь у вивченні іспанської мови, ви можете не зупинитись, але точно втратите корисні матеріали. І так само, звичайно, е, робіть активні дзвіночки, хто цього ще не зробив. А сьогодні ми з вами поговоримо про три прийменники і про чотири варіанти їх вживання. Це будуть прийменники en, A і de. Про найпопулярніші варіанти вживання цих трьох прийменників ми з вами говоримо сьогодні. І так само по ходу ми з вами ще вивчимо три питальних слова, тому що наші прийменники будуть якнайтісніше пов'язані з цими питальними словами.
Отже, перший прийменник, який ми з вами опануємо, це буде прийменник en. Ми його перекладаємо як в, як правило, але якщо ви вийдете на етап розуміння, то для вас не буде важливим, що цей прийменник ми можемо перекладати, наприклад, там, трьома, чотирма чи п'ятьма різними варіантами прийменників в українській мові. Тому що з точки зору розуміння ви завжди знатимете, як перекласти правильно. Отже, прийменник en, як правило, це переклад в український «в», але давайте зрозуміємо, що він означає. Отже, якщо у нас є питання «dónde», «де», і ми на це питання відповідаємо, або у нас є речення, ми не знаємо, який прийменник в ньому вжити, але точно розуміємо, що до цього речення можна поставити питання «dónde», «де». У відповіді на таке е, питання або, відповідно, у такому реченні ми завжди будемо вживати прийменник «en». «Dónde», «де» у вас має асоціюватися з прийменником «en». «Dónde» – це завжди про lugar, про місце, де. І ми говоримо в, на, неважливо, як ми його перекладемо на українську в залежності від контексту, для нас важливо тільки одне, що цей прийменник завжди буде «en». Давайте подивимось на приклади. ¿Dónde estás? Де ти знаходишся? І відповідь Estoy en el mercado. Я знаходжусь на ринку. Estoy en el mercado. Ми розуміємо, що питання у нас було «dónde», значить, я мушу відповідати е, з прийменником «en». Якщо в нас не було питання, ми просто мусимо сказати «я знаходжусь на ринку» і не знаємо, яке, е, який прийменник там поставити. Яке питання ми можемо поставити до цього е, речення «я знаходжусь на ринку»? Де я знаходжусь, правда? І якщо ми можемо до цього речення поставити питання «де», все, в нас відпали всі е, інші варіанти. Ми завжди будемо говорити «estoy en el mercado». Другий варіант. Estoy en Inglaterra. Я знаходжусь в Британії, я знаходжусь в Англії. Так само, ми до цього речення можемо поставити тільки одне питання «Dónde estás?» Де ти знаходишся? Estoy en Inglaterra. Немає питання, да? Ми ні на що не відповідаємо, просто хочемо сказати «я знаходжусь в Британії». Ага, одразу поставили собі в голові питання, до цього речення я можу тільки сказати одне питання, де я знаходжусь, так? Це буде «dónde», де. Окей, значить у відповіді буде прийменник «en». Запам'ятали трішки? Давайте подивимось на приклади. En la universidad. Нам треба перекласти це. En la universidad. В університеті. Dónde? En la universidad.
En el museo – в музеї, де в музеї прийменник en. En la oficina – де в офісі. En la oficina – в офісі. En el supermercado – де в супермаркеті. І так далі, і так далі. Хочу трішки, щоб ви попрактикувались, тому перше домашнє завдання сьогоднішнього дня будуть ще, да, я ще не закінчила з відео, буде ще два основних блоки. Але зараз можете поставити відео на паузу, зупинитися і спуститися в коментарі нижче і перекласти декілька фраз, які ви зараз бачите, на іспанську мову, вживаючи прийменник en. Ставимо до наших фраз питання, розуміємо, що там прийменник en має бути, і відповідно вживаємо прийменник en. Але ми не зупиняємось, да? Робите домашку, повертаєтесь до цього відео. І я хочу продовжити, бо я вам говорила, що прийменників буде три, а вживання буде сьогодні аж чотири, які ми з вами розглянемо. І е, наступний прийменник у нас буде прийменник A. Але дуже класно його вивчати з питальним словом. Тому що в нас є питальне слово «dónde», але є його варіації. Наприклад, «a dónde», «куди», «de dónde», «звідки». І якщо ми зрозуміли оцю варіацію «a dónde», те, що в його складі вже є оця часточка «a», наш фактично прийменник «a», куди, в відповіді завжди так само буде прийменник «a». Отже, якщо вам ставлять питання «A dónde», куди, у відповіді, яку ви будете давати, у вас буде прийменник «a». Якщо ви не маєте питання, просто маєте речення і хочете сказати «я кудись іду, я кудись їду», кудись, да, до речення можемо поставити питання «куди». Не має бути жодних у вас сумнівів, прийменник там буде «a». A dónde vas? Куди ти йдеш, куди ти їдеш? Voy a casa. Voy al mercado. Voy a casa. Voy al mercado. Я йду додому, я е, йду на ринок, чи їду додому, чи їду на ринок. І е, один ще важливий момент, да, одразу ви побачили оцю формочку «al», і одразу у вас виникли питання, а чому так? А, насправді все дуже і дуже просто. Для іспанців дуже складно вимовляти багато голосних поруч. От воно не виходить, тому що потік мови дуже швидкий, і «a el mercado», «a el mercado», «a el mercado» складно сказати. І тому наше «а», якщо воно далі зустрічається з означеним артиклем чоловічого роду «ель», A плюс el у нас будуть завжди зливатися, і у нас завжди буде al. Тому якщо ви бачите al, не лякайтеся, це нічого страшного, це просто прийменник A і далі наш означений артикль el. Отже, якщо питання стоятиме «a dónde», у нас у відповіді завжди буде прийменник «a». Давайте подивимось на декілька прикладів. Наприклад, «a la universidad». Це вже до університету, в напрямку до університету, в університет. A la clínica – до клініки, в клініку. A casa de Marta – додому до Марти. A Italia – до Італії, al, al teatro – до театру і так далі. Можемо перекладати в, можемо перекладати до, можемо перекладати в напрямку, неважливо. Найголовніше, що вам треба запам'ятати, якщо я до цього речення можу поставити питання «a dónde», куди, у мене завжди у відповіді буде прийменник «en». І поїхали далі. Третє питальне слово, яке я хочу, щоб ми з вами опанували, і третій прийменник. Це питальне слово «de dónde». De dónde ми перекладаємо звідки. І відповідно, у питальному слові у нас є оця часточка de, de dónde. Це фактично наш прийменник, який ми мусимо вжити у відповіді. De la universidad, del trabajo, de, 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 звідкись. Е, наш аналог з, да? Оце буде наш прийменник de. Давайте подивимось на приклади швиденько. De dónde eres? Звідки ти родом? Soy de España. В питанні у нас звідки ти, і у відповіді soy de España. Добре, немає питального слова, просто нам треба сказати я з України. Ми розуміємо, що це звідки, звідки до цього речення можемо поставити питання de dónde і вживаємо прийменник de. De dónde vienes? Звідки ти йдеш? Vengo de la oficina. Я йду з офісу. Так само прийменник буде de. І зверніть увагу, та сама особливість, коли в нас вживається прийменник de, далі йде оцей наш означений артикль el, вони в нас будуть зливатися і ми маємо del. Давайте подивимось на декілька прикладів. Del museo – з музею, del centro, de Madrid, de Europa. І є у нашого прийменника «de» ще одне значення, дуже важливе. Це не завжди буде перекладатися як «з», це не завжди буде як відповідь на питання «de dónde». Справа в тому, що в іспанській мові у нас наші іменники і прикметники не відміняються за відмінками. Я вам вже про це говорила, ви про це вже знаєте. Це особливість взагалі типу мови, структури мови, коли в нас немає відмінювання за відмінками.
В українській ми скажемо красива дівчина, красивої дівчині, красивій дівчині, красивою дівчиною, красивої дівчини і так далі. Але в іспанській мові оцих варіацій не буде. У нас просто є chica guapa, chica bonita. І немає інших варіантів. Ми ніяк не будемо змінювати наш іменник і прикметник, щоб сказати е, в якомусь іншому, да, там, е, відношенні. Не знаю, на жаль чи на щастя, думаю, на щастя, тому що так нам вивчати мову набагато легше. Але для того, щоб вказати вихід на певний відмінок, у нас особливу роль будуть відігравати наші прийменники. І тому, власне, так їх і багато, і так багато варіацій, як вони вживаються. І тому воно так само у вас викликає дуже багато питань. Так от, прийменник наш «де», він е, вживається так само, коли нам треба сказати е, далі щось у родовому відмінку. Аналог в українській мові буде родовий відмінок. Ми вживаємо прийменник «де» і потім просто іменник чи іменник і прикметник. І оцей прийменник «де» буде вказувати у нас на вихід на родовий відмінок. Ну, наприклад, La casa del libro. La casa del libro. Дім кого чого? Книги. Вихід на родовий відмінок. Вживаємо прийменник «de». El coche de Marta. El coche de Marta. Машина кого чого? Марти. En el coche de Pedro. En el coche de Pedro. Ага, перший прийменник en, donde, в, в машині, але кого чого? Педро. Bien. Я думаю, що ви опанували, зрозуміли це. Давайте повторимо швиденько. Якщо в нас було питання «dónde», де, у відповіді завжди буде прийменник en. Другий момент. Якщо в нас питання «a dónde», куди, у відповіді завжди буде прийменник «a». Пам'ятаємо, що якщо прийменник «a» е, зустрічається з означеним артиклем «el», вони зливаються і виходить «al». Третій момент. Якщо питання «de dónde», звідки, у відповіді буде обов'язково прийменник «de». І так само, якщо «de» у нас зустрічається з означеним артиклем «el», ми маємо «el». І один з найважливіших нюансів, що наш прийменник «de» так само вказує вихід на родовий відмінок. Якщо далі у нас щось буде йти в родовому відмінку, ми можемо поставити до нього питання кого, чого. Ми будемо вживати так само прийменник «de».
Отже, мушу вам залишити домашню роботу для того, щоб ви попрактикувались, і залишаю вам декілька фраз, які я хочу, щоб ви переклали для мене іспанською. Єдине в мене прохання, дивіться, одна фраза, один коментар. Робите ви декілька фраз, робіть декілька коментарів. І ще велике прохання, якщо ви, наприклад, щось дописуєте, не відповідайте під коментарями інших, а створюйте окремий коментар. Мені просто так легше перевіряти ваші домашки, тому що якщо десь під якимись коментарями ви це робите, воно може втратитись, а ви можете не отримати зворотнього зв'язку, і це буде дуже-дуже прикро і для вас, і для мене. Тому даю вам декілька фраз, і теж, щоб я чітко розуміла, що ви саме цю фразу в цьому коментарі зараз опрацьовуєте, ви пишете цю фразу українською і далі іспанською. Перше – окремий коментар, і друге – український і іспанський варіант. І я далі перевіряю і, звичайно, даю вам зворотній зв'язок. Отже, напишіть мені обов'язково в коментарях, чи було вам зрозуміло це, да, чи знайшла я оту ізюмінку, як вам донести оцю тему за допомогою питальних слів і, власне, прийменників, які вживаються. Можливо, щось треба ще покращити, я буду думати, як це зробити, тому що, насправді, тема прийменників, вона непроста. Тому я закликаю вас в коментарі, чекаю ваших оцих питань, ваших якихось нюансів, які у вас там складні, можливо. Буду рада допомогти, на всі питання повідповідати, звичайно, і допомогти як тільки можу. Дуже вдячна всім, хто зі мною. Вдячна всім, хто вже підписався, хто ще не підписався, підписуйтесь. Обов'язково, будь ласка, ставте лайки до цього відео, тому що це дуже важливо для того, щоб воно ставало більш популярним і його просто бачили ті люди, яким це потрібно. Тому що, ну повірте, можливостей на Ютубі отак, і можна займатися тим, де можна охопити велику аудиторію. Люди, українці, яким зараз вкрай потрібна іспан... іспанська, це не така велика аудиторія, можна знайти аудиторію в сотні і в тисячі разів більше. Але я хочу саме для цієї аудиторії робити зараз ці відео, тому що я розумію, як складно там зараз в Іспанії вам бути без мови, або в латиноамериканських країнах, хто потрапив аж туди. Тому я хочу це давати, я роблю все для того, щоб мій матеріал був доступним для кожної українки, для кожного українця. Але, на жаль, не все від мене залежить, але точно, якщо ми разом з вами будемо це робити, якщо я буду робити корисні відео, а ви будете допомагати їх розповсюджувати за допомогою ваших лайків і репостів, у нас точно все вийде. І ми допоможемо е, тим ста п'ятдесяти тисячам українських жінок, дітей, е, чоловіків, які зараз вимушено, на жаль, перебувають на території Іспанії. І я вірю, що кожен з них обов'язково повернеться до України після нашої перемоги, але зі знанням іспанської мови І ми за допомогою цього, за допомогою цих наших знань так само матимемо змогу додатково підтримати економіку нашої країни, тому що запропонувати цьому ринку нам буде набагато більше чого. Бо ми, крім того, що ми вже і так знаємо, а ми, українці, знаємо дуже багато всього, ми ще і володітимемо іспанською з вами. Кожен з вас буде говорити іспанською. Я в це вірю, я вірю в кожного з вас. Навіть якщо ви в себе не вірите, то я в вас вірю і я гарантую, що абсолютно кожен, абсолютно кожна, незалежно від віку, незалежно від статусу, незалежно від освіти, може опанувати іспанську мову. І вам потрібно для цього лише одне – бажання. Все решта є для того, щоб ви це зробили. Тож, поки прощаюся з вами до нової зустрічі і чекаю, чекаю на ваші нові теми, побажання, ідеї в коментарях до цього відео. До зустрічі!